Вітаю, Євгенія Мотрич. І наступні кілька хвилин коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Серія руйнівних пожеж у польській столиці, дипломатія багнетів від Віталія Портникова та про що мріє Трамп у новій колонці Павла Казаріна. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для вас. За останній тиждень у польській столиці сталася серія руйнівних пожеж. На початку тижня на одній з гілок столичного метро загорілася підземна електрична інфраструктура. Були підозри на підпал, але згодом цю версію спростували місцеві урядники. У середу у густонаселеному варшавському районі Грохов сталося загоряння трансформатора на енергетичній станції. Мешканці почули гучний вибух, після чого над об'єктом з'явилися густі клуби чорного диму. У пожежній службі вказали, що це важливий об'єкт для електропостачання кількох житлових районів. Того ж дня подібне займання сталося в підваршавському містечку Легіоново, де електростанція зайнялася через пошкодження керамічного ізолятора. І в п'ятницю у передмісті Варшави спалахнула велика пожежа у житловому комплексі, внаслідок чого повністю вигорів дах, а у підвальному паркінгу вогонь понищив автівки. Чи є зв'язок між цими пожежами? Читайте на нашому сайті. Системи ППО для України – це вже не зброя, а гуманітарна необхідність. Про це в ефірі «Слава ТВ» сказала народна депутатка України Олена Кондратюк. Припинення Сполученими Штатами постачання Україні деяких ракет для систем ППО вона назвала дуже серйозним сигналом і великим занепокоєнням для України. При цьому, на думку парламентарки, рішення Білого дому – це ще один крок США, аби розворушити сплячу Європу. Більше про те, поставки яких видів озброєння Сполучені Штати поставили на паузу для України, детальніше читайте на Слава ТВ. Дипломатія багнета. Статтю під такою назвою знайдете у рубриці «Погляд». Віталій Портников розмірковує про політику Росії щодо пострадянського простору. Зокрема, про те, що напруга між Росією та Азербайджаном, яка виникла нещодавно, почалася з насильництва російських силовиків над азербайджанцями у Єкатеринбурзі. Азербайджан відповів симетрично. За словами автора, в Азербайджані можуть думати про сплановану кампанію проти країни. Першими у ній мав бути удар ППО по цивільному літаку наприкінці минулого року, а наступними – події в Єкатеринбурзі. На думку автора, варто пам'ятати, що ці події можуть і не мати прихованого підтексту. Публіцист підкреслює, що вина Путіна полягає не в наказі діяти силою, а в створенні самої атмосфери насильства і безкарності, як і режиму ставлення до колишніх радянських республік, як до провінції. Це, своєю чергою, породжує уявлення про громадян цих держав як людей третього сорту, вибачатися перед якими означає принизити самого себе, що відкриває шлях для ширшого використання сили проти них. З аргументами автора і міркуваннями, до чого це призведе, читайте в колонці на Слава ТВ.
Про що мріє Дональд Трамп? Відповідь на це питання шукає у своїй колонці Павло Казарін. Міркувати про це автор взявся в контексті припинення постачання американської зброї в Україну, яка була погоджена ще за каденції Джо Байдена. Це рішення американських посадовців, як твердить автор, зробить український тил вразливішим, а російський захищенішим, оскільки Україна недоотримує якраз далекобійні ракети і засоби ППО. Попри те, що ініціатором цієї зупинки називають не самого Трампа, а заступника міністра оборони США Елбріджа Колбі, який не узгодив її з іншими важливими політиками, Казарін вбачає у цих діях наслідки стратегічного безладу у кадровій політиці, яку утримує саме Дональд Трамп. Автор шукає відповіді, до чого призведе упевненість Трампа у своєму таланті переговорника і здатності досягати будь-яких результатів з диктаторами. Цікаво, пише автор, що досі диктатори мають серйозні підстави не домовлятися про щось довгострокове з Вашингтоном і не пускають Трампа у свій клуб. На думку Павла Казаріна, Трамп поводиться як типовий персонаж, зачарований поганими хлопцями і, ймовірно, заздрить авторитарним правителям. Проте не може позбутися обтяження, яке не дає йому з ними зрівнятися. Більше про мрії американського президента читайте на SLAWA TV. Також не забувайте дивитися YouTube SLAWA TV, там багато ексклюзивних інтерв'ю на важливі теми. У мене ж все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.